Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті восьму добу триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про стабілізацію валютного ринку, будемо говорити про курс гривні та будемо говорити про роботу банківської системи в цілому. У нас на включенні Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Пане Василю, ми вас вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо нашу розмову саме з валютного ринку, зі стабілізації курсу гривні. Яка ситуація наразі? Прошу.
Ви самі сказали про те, що ринок стабілізувався, ринок без змін. З одного боку, Національний банк України не дає прогнозів щодо курсу гривні, так було і до війни, так є і зараз. Разом з тим, якщо послухати думку поважних експертів, бо їх дуже багато різних експертів, але саме тих людей, які дійсно розбираються дуже гарно в макроекономічних процесах, то можна почути таку думку. До речі, я особисто, як експерт, також її дотримую, що найближчим часом курс буде без змін. Тобто і та валютно-курсова політика, яку проводив з перших днів війни Національний банк, тобто вона також, знову ж таки, на мою думку, як експерта, буде залишатися саме такою. Тобто на сьогодні ми маємо фіксований курс тридцять шість і шість, ну а далі е, є е, курс, який ми бачимо в обмінниках, він незначно відхиляється в допустимих межах, тобто готівковий ринок від фіксованого курсу. Тепер, що позитивно впливає на курс української гривні? Тобто це однозначно стабілізація резервів Національного банку України та їх збільшення. В серпні резерви Національного банку склали більше ніж двадцять п'ять мільярдів, якщо точно двадцять п'ять і чотири мільярди доларів, і збільшились на близько п'ятнадцять відсотків порівняно з, наприклад, липнем. На це дуже сильно позитивно вплинули зовнішні надходження, особливо серпневі. Уряд України отримав чотири цілих вісім десятих мільярди доларів зовнішньої фінансової допомоги. Зовнішня фінансова допомога дуже позитивно впливає на курс української гривні. Далі, е, наступний фактор, який позитивно впливає на курс української гривні, це зменшення е, зовнішнього торгівельного дефіциту.
Збільшення українського експорту, зокрема, ну, зернову угоду, тобто, яка виконується. Я дуже надіюся, що вона буде і надалі продовжена, ну, тобто, бо ми чули різні політичні заяви нашого ворога, а, тому я надіюся, що вона буде далі працювати, і плюс ми зможемо також розширити український експорт морем. А, наступний фактор, який позитивно впливає на курс української гривні, це те, що Національний банк зменшив обсяги монетизації державного бюджету. Простими словами, друк гривні для бюджетних видатків. Те, що в останні місяці заявляв Нацбанк, що тридцять мільярдів гривнів чи до тридцяти мільярдів гривень – це те, що планово Національний банк може до кінця року друкувати, і те, що буде, ситуація буде під контролем. Тобто воно не буде впливати негативно на інфляційні, девальваційні очікування. Ну, в серпні е, ми бачили, що ця цифра виконується, в липні вона виконується. Я надіюся, що вона буде і в наступні місяці цього року виконуватися. Я дуже надіюся, до речі, що якщо вже забігаючи на наступний рік, ми чули заяви, зокрема, ну, ми бачили бюджет, до речі, двадцять двадцять три, проект бюджету, і ми чули вже заяви там від уряду про те, що там не передбачена участь Національного банку в монетизації бюджету. Це позитивно буде впливати, знову ж таки, на макроекономічну ситуацію, на валютний курс і на інфляцію, ну, і на інфляційні очікування в нашій державі. Ну і е, те, що ми також спостерігаємо, що завдяки ефективній, е, правильній політиці Національного банку ми бачимо помірну різницю між готівковими і безготівковими курсами сьогодні. Ну і е, те, що позитивно впливає на курс, частково зазначав уже, що макрофінансова допомога наших партнерів. Уже Україна отримала станом на сьогодні більше ніж вісімнадцять мільярдів доларів, і планово ця цифра буде більше ніж дванадцять мільярдів, що до кінця року на цю суму буде збільшена дванадцять мільярдів. Можливо, тому що вже навіть до цих дванадцяти мільярдів вже можна додавати цифру один і чотири мільярди доларів. Це ми чули заяви вже від ай ем еф про те, що в цьому році Україна зможе отримати цю, цю цифру. Ну, знову ж таки, для нас дуже стратегічно важливо. Це нова програма співпраці з Міжнародним валютним фондом і значні, значно більші суми, які Україна може отримати від Міжнародного валютного фонду. Які негативні чинники можуть впливати на курс української гривні? Це розширена участь, наприклад, ну, знову ж таки, я говорю про потенційні ризики. Зараз вони, вони, їх немає, але потенційно вони можуть бути. Тобто це велика участь Національного банку в монетизації державного бюджету. Ми говорили про те, що це буде, може негативно впливати. Це затягування в часі е, війни, це недостатня зовнішня е, фінансова допомога і це низькі ставки дохідності, ну, давайте так, не ринкові ставки дохідності по облігаціям внутрішньої державної позики. Тому це може негативно впливати на курс гривні. Загалом, Так, резюміруючи короткий виступ по цьому питанню, ризики на валютному ринку сьогодні повністю контрольовані. Ринок відносно є збалансований. На думку переважної більшості поважних фахових експертів, курс буде без змін. І мені здається, що враховуючи значний досвід Національного банку України, який ми мали під час проходження кризи чотирнадцятого-п'ятнадцятих років, ситуація і надалі буде повністю контрольована. І, скажімо так, але дуже хотілося, щоб ті мінуси, які, про які говорив, вони не відбулися, а плюси, про які говорив, щоб вони збільшувалися, нарощувалися, щоб українська гривня, вона була так плаваючою, але не значно відхилялася від тієї фіксованих курсу, який є. Також, до речі, хоч потрібно зазначити, якщо вже бути відвертими, ті зовнішні чинники, які впливають на курс української гривні. Сьогодні практично всі валюти країн розвинутих і країн, які розвиваються, вони девальвують по відношенню до долара. І навіть без війни гривня також би девальвувала. І якщо подивитися, наприклад, на курси, наприклад, ну, те ж саме злоти, він девальвував за останній рік близько дванадцять відсотків по відношенню до долара. Або турецька ліра девальвувала більше ніж на сто відсотків по відношенню до е, долара. Е, і, ну, наприклад, євро ми знаємо, що значно девальвував, тобто єна, там, е, англійський фунт присідає. Тобто, ну, в, в якійсь мірі е, всі валюти девальвують, тому зовнішній чинник він також сильно впливає на девальваційні інфляційні очікування е, нашої національної валюти.
Пане Василю, бюджет двадцять двадцять три було прийнято, ми знаємо, що він критично дефіцитний і є занепокоєння багатьох експертів, що наповнення може бути забезпечено саме друком грошей. Яка буде політика Національного банку України?
Ну, дивіться, давайте, якщо відверто, знову ж таки, бюджет двадцять двадцять три. Ми всі уважно його читали, ми бачили цей проект документу. Я надіюся, що він таким і залишиться. І ми також чули про те, що заяви прем'єр-міністра України, що там не передбачено монетизацію з боку Національного банку бюджетних видатків. Тобто ми чули про те, що тридцять вісім мільярдів доларів дефіциту, зовнішня фінансова допомога, і ми чули про те, що там планується отримати кошти від Міжнародного валютного фонду, від Є С, від С Ш А, від інших наших міжнародних партнерів. Я дуже хотів би, щоб так і було.
Давайте поговоримо про депозити. Чи є динаміка їх росту і як зараз українці, в принципі, зберігають здебільшого гроші?
Ну, це ми можемо плавно переходити до питання взагалі банківської системи, як вона сьогодні функціонує, працює. І я думаю, що кожен із нас сьогодні пересвідчився за ці майже сім місяців війни, що банківська система разом з Національним банком України надійно тримає фінансову оборону нашої держави. Ми працюємо двадцять чотири на сім, ми працюємо без збоїв, кошти фізичних та юридичних осіб збережені. Більше того, президент ініціював, Верховна Рада підтримала. Сьогодні кошти фізичних осіб в незалежності від суми на сто відсотків гарантуються фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто це величезний плюс. Ну і тому можна таким чином констатувати, наприклад, що якщо ми говоримо про кошти фізичних осіб, то юридичних, давайте, осіб, то станом, наприклад, на дев'яте вересня в банківській системі вони збільшилися більше ніж на сто двадцять мільярдів гривень. А гривневі вклади фізичних осіб збільшились на тридцять два відсотки порівняно з двадцять четвертим нуль другим, тобто порівняно з початком війни. Це говорить про те, що громадяни України довіряють банківській системі. Да, можна дискутувати щодо питання строковості, бо в основному це короткострокові кошти або кошти до запитання, але ми розуміємо, що в період війни, скажімо так, це, ну, цей фактор дуже сильно впливає на терміновість, це перше. Ну і проблема терміновості коштів банківської системи, вона завжди була і до війни, тобто вона характерна для країн, які розвиваються, така цікава проблема, над якою потрібно працювати, тобто, щоб кошти ставали, ну, переходили з класу короткострокових в довгострокові. Таким чином банкам буде, ну, більш ефективніше кредитувати і, ну, вдовго і планувати е, свою роботу. Якщо ми говоримо, наприклад, про роботу банківської системи в цілому, то за сім місяців, наприклад, прибуток банківської системи склав там три цілих чотири десятих мільярди гривень. І він дванадцять разів менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді прибуток банківської системи в минулому році складав там близько сорока мільярдів гривень. Причина, яка перша, це резерви, які збільшилися також більше, ніж дванадцять разів, до сімдесяти чотирьох мільярдів гривень.
Попри війну, треба зазначити, що рівень ліквідності банківської системи є дуже-дуже високим. Сьогодні залишки коштів комерційних банків, державних банків, приватних банків з іноземним капіталом в, бан... в депозитних сертифікатах Національного банку та залишки коштів на коррахунках Національного банку складають більше щоденно, більше ніж триста мільярдів гривень. Це величезна цифра, вона, вона значно є більшою, ніж, наприклад, до війни. Ну, також можна зрозуміти, чому вона є більшою, тому що ризики кредитування є дуже високими, ми переживаємо великий такий рівень невизначеності, тому, але разом з тим, ще раз, високий рівень ліквідності – це потенційна такі можливість кредитувати, це говорить про надійність банківської системи нашої держави, це підтверджує правильність тих реформ, які ми проводили протягом останніх восьми років. Також потрібно зазначити і відмітити важливість державних програм кредитування п'ять сім дев'ять, яка, ну, вона давно вже працює, тобто практично два роки, але основний там наголос був на неї під час війни, і під час війни вже видано по цій програмі близько дванадцяти тисячам позичальникам кредити на загальну суму близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Тобто ця програма відіграє, відіграє одну з таких ключових ролей, драйверів кредитування, тому що під час війни, якщо брати недержавні програми, то банки з одного боку кредитують неактивно, вони достатньо консервативні, але от те, що держава підставляє плече, то воно якраз дає можливість бізнесу, ну, дуже сильно, ну, скажімо так, переживати ці, цей складний час. Також потрібно відмітити про те, що в банківській системі вперше, мабуть, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, в нас зросли ен пі ел, тому що станом на сьогодні, давайте, це проблемні активи, тобто вони складають сьогодні близько тридцяти відсотків в банківській системі. От якщо подивитися на статистику, то в першому кварталі дві тисячі вісімнадцятого року, то, році, тоді була така висока частка ен пі ел, вона складала п'ятдесят чотири і п'ять. І потім, по суті, в першому кварталі цього року ця цифра була вдвічі менша, вона складала двадцять сім відсотків. Але разом з тим війна ну, внесла свій вклад в ен пі ел, і сьогодні вони на три відсотки більше. Але ситуація повністю контрольована. Перед цим я говорив, чому банківська система отримала значно менший прибуток, тому що було направлено близько сімдесяти чотирьох мільярдів гривень на формування резервів. І, скажімо так, ну, я дуже надіюся, що це будуть в майбутньому, можливо, частина підприємств, які сьогодні не обслуговують кредити, вони зможуть обслуговувати, зможуть налагодити свій бізнес.
Я дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу мікрофону, представляйтесь.
Доброго дня, Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи вирішена проблема нестачі готівкової валюти в касах банків, банків?
Доброго дня.
І чи продовжуватиме Національний банк цей механізм обміну без готівки на готівку, в яких обсягах? І друге питання, чи закінчився валютний туризм в результаті от кроків Нацбанку, які були прийняті? Як взагалі ситуація з відтоком капіталу?
Давайте по порядку. Я висловлю свою точку зору як експерт з цього питання. Мова йшла про готівкову валюту і про ті проблеми, які були там, ну, декілька тижнів назад. Дійсно була недовгий період часу ця проблема, тому що в першу чергу вона була пов'язана з війною. Раніше логістика з готівковим доларом забезпечувалася літаками через відповідні там банки України. В зв'язку з війною сьогодні логістика – це автотранспорт, там значно менші обсяги, значно більше витрати, дорожча логістика. І тому от таке, як в цей короткий проміжок часу був незначний дефіцит валюти. Національний банк вмішався в цю проблему, вирішивши її через продаж банкам готівкового долару чи готівкового євро. І сьогодні, ну, я спілкувався з багатьма банками, проблеми в цьому питанні немає. Разом з тим, Національний банк постійно, скажімо так, послаблює вимоги на валютному ринку, щоб комерційним банкам було, ну, скажімо так, вони були в конкурентних умовах з валютними кіосками, там, небанківських фінансових установ. І ця проблема, ну, на мою думку, як експерта, сьогодні завдяки ефективним діям Національного банку вирішена. Більше того, Національний банк дозволив комерційним банкам продавати безготівковий долар з розміщенням, послідуючим розміщенням на депозитах до трьох місяців. Ця опція, цей захід знайшов дуже велику підтримку сьогодні у населення. І, знову ж таки, спілкуючись з банками, я бачу, як багато населення купує саме безготівковий долар, тому що там значно вигідніший курс. Що стосується питань карткового туризму, завдяки правильним діям, лімітам, які вводить Національний банк, це питання, воно також, ну, скажімо так, вирішене. Зрозуміло, що, можливо, хтось там намагається, але це зовсім інші обсяги, тобто зовсім інші масштаби. Треба сказати про те, що чим менше буде різниця між готівковим і безготівковим курсом, тим менше буде бажання робити комусь картковий туризм. Тому якраз Національний банк повністю, ну, моніторить ситуацію і вживає всіх необхідних заходів, бореться з, скажімо так, тіньовим ринком, можливо, це також потрібно назвати валютним ринком, щоб саме оця різниця між готівковим і безготівковим, щоб ці цифри, ну, те, що ми сьогодні спостерігаємо, щоб вони, ну, не були не більшими.
Чому? Тому що чим більше буде різниця, тим більше там буде дисбалансу, ну, в економіці. І сьогодні якраз, ще раз, під час першого питання ми говорили про те, що ситуація контрольована, збалансована, і найближчим часом курс буде, ну, скажімо так, знову ж таки, висловлюю свою точку зору як експерт, без змін, тому що Нацбанк не дає своїх прогнозів. Ну, ми знаємо, і це правильно, тому що е, валютна курсова політика навіть зараз, тобто, е, важко, а коли політика плаваючого обмінного курсу, то курс визначається ринком. Е, просто там е, в окремі періоди Національний банк при валютно плаваючій, при плаваючій, плаваючій валютно-курсовій політиці Нацбанк може просто згладжувати коливання в ту чи іншу сторону.
Ну і все-таки уточніть масштаби карткового туризму, які ще залишаються, як ви сказали.
Чесно, я не знаю точно зараз цифру. Єдине, що я можу сказати, що він значно зменшився. І також, якщо ми можемо говорити, наприклад, про зменшення золотовалютних резервів, знову ж таки, коли Національний банк здійснив політику коригованого курсу, послабивши курс гривні до тридцяти шести цілих шести десятих, то якщо ще, наприклад, умовно там в червні ми продавали з наших е, заверів там п'ять мільярдів доларів, то е, все, ну це загалом просто там і підтримка імпорту, в тому числі картковий туризм, тобто і так далі, то сьогодні ця цифра, тобто, ну, якщо говорити про серпні, тобто продано там заверів, там сума там одна ціла три десятих мільярди доларів, тобто значно менші обсяги. Плюс ті обмеження, ну ми ж пам'ятаємо, тобто раніше можна було там сто тисяч, потім було п'ятдесят, потім ці п'ятдесят можна там поквартально розбивати. Тобто, ну я до чого веду, що Національний банк повністю знає цю проблематику і вживає всі заходи. І коли ти вживаєш такі заходи, дуже важливо, щоб прості українці, які сьогодні, ну, наприклад, там проживають за кордоном, щоб вони також не постраждали, щоб убрати цих спекулянтів, які наживаються, тобто або намагаються наживатись на війні, але щоб простий громадянин був захищений просто. Ну от ми намагаємося це питання вирішувати. Я надіюся, що ми це робимо достатньо успішно.
Пане Василю, яка ситуація з відкриттям ринку криптовалюти? Ми знаємо, що закон було прийнято, але Національний банк України мав зробити певні кроки щодо створення регуляторів. Яка ситуація на цей час?
Ну, по-перше, давайте так. Те, що ви говорите, е, участь Національного банку, е, то було в першій редакції, тобто, що Національний банк повинен бути одним із регуляторів. Той закон, який сьогодні прийнятий, тобто регулятором ринку криптовалюти є е, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. І вона має розробляти свою нормативну правову базу. Там е, в частині, там, де буде стосуватися переведення криптовалюти, тобто чи в гривні, тобто, да, дійсно там буде приймати участь Національний банк, але драйвером, регулятором є Державна Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку України. Це перше. По-друге, що стосується ринку криптовалюти, ну, недавно було дослідження, минулої неділі, до речі, Україна є в трійці найбільших країн світу, де використовується крипта, і е, за інформацією Мінцифри, саме ну, в тому числі і завдяки тому закону, який в Україні буде прийнятий. Я надіюся, що ми зможемо успішно реалізувати цей закон. Я надіюся, що ми зможемо створити максимально сприятливі, інвестиційно привабливі умови для того, щоб можна було на законних підставах використовувати криптоактиви в нашій державі. До речі, потрібно ще раз наголошувати, є криптоактиви, які регулює цей закон. Бо валютою в Україні є національна валюта України – гривня. Криптоактиви – це не є валюта.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нас. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Тож слідкуйте за нашими анонсами, віримо в наші Збройні Сили і працюємо далі на перемогу.